Справа в тому, що біда на всю от колишню спільноту Радянського Союзу, ну колишнього, тому що є чутки про те, що Галкін і Пугачова побили горшки і збираються розлучитися. Причиною тому, як говорять чи вигадали піар-менеджери, є те, що Максим поліз в гречку. В гречку, ну, не тобто в поле пішов, а почав зраджувати Пугачову. А ви розумієте, кому-кому, а Пугачові зраджувати вже Філіп колись зробив такий крок. Тепер в Болгарії перцем ходить, правильно?
А, да, гарно.
А Пугачова любить макарони.
Так, але що ще цікавим, факт являється те, що українка підбила клинці до Пугачова.
Пугачова.
<laughs> Так, підбила саме охоту.
А до Галкіна українець, так?
Так. Слухай, а у нас виходить це набагато краще, ніж це написано так у таблоїдах. Однак, все-таки.
Мабуть, Галкін спробував котлети чи борщу українську і вирішив все-таки побратися з дівчиною.
Мабуть, харків'янка. Справа в тому, що все ж таки звернув увагу на те, що підбила клинці саме до Галкіна і от розбила сім'ю. Що як вони тепер ділитимуть замок, я навіть не знаю. Вони ж в грязі начебто вже добудували все.
От і мені цікаво. Як?
І там зробили ж їй, знаєте, віконечко, де вона б могла б там свою русу косу випустити і чекати з моря погоди.
Ти знаєш, в чому проблема? Мені здається, що коли вони були у цьому замку, вони просто один одного не бачили довго. А так би вони побили горшки набагато раніше, а так вони собі жили, жили, жили і раптом зустрілися у цьому замку.
Ти думаєш?
Ти знаєш, чому вони не бачили?
Хто ти?
Хто ти?
І все, давай розлучатися.
А ти знаєш чому?
Максим, що ти тут робиш?
Чому, знаєш, не бачили один одного? Тому що там же ж, ти уяви собі замок, там скільки кімнат, яка велика кількість.
А я то думав, чому вони
50!
Ліна, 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 ти думай, ну,
так?
Вони губляться просто, не можуть один одного знайти.
глибше, глибше і ширше. Ти розумієш, що Максим тим самим дає можливість занести себе до списків найзавидніших
Кого?
Тобто холостяк він.
розлучених холостяків.
Щось мені потрібно тоді думати.
Досвід у нього вже сімейного життя є. Те, що цей досвід, можливо, і не можна використати, от, можливо, у поєднанні із тобою себе, як чоловіка, то вже, знаєте, така справа молода, можна розібратися, правильно?
Ну так, звичайно.
Але прямо зараз, тим самим, що, можливо, Галкін входить саме до списку одного з найзавидніших розлучених холостяків, ми будемо відкривати топ-5 саме холостяків України. Зверніть, будь ласка, увагу, Юлія Крапівіна, 27 років, характер нордичний, хороший.
Угу.
Так, ну і стосовно того, що <laughs> так, для багато кого розлучений чоловік – це нові перспективи на обрії, це вперед у бій і вакантне місце у
Я буду записувати, хто там перший.
Не тягни!
комфортному купе.
Хто?
Так, добре.
Хто?
Наталя Ворона молодець, що зробила. Нестора Шуфрича не могла собі одного залишити, тому він відкриває у нас на п'ятому місці, стоїть не на першому, Віталій. Ну що ти, що ти?
Ну, а знаєш, а можна для когось на першому?
У нас на першому місці. Але у нас сьогодні топ-5, так що, будь ласка, 5.
5. Я витру потім, добре.
Нестор Шуфрич, ми вже знаємо із його досвіду, так, ось це його дуже гарна дружина, ось бачите їхні перші фотографії спільні, але Але життя таке складне, сумне і дуже політичне.
Нестор
А найголовніше, що, Ліно, потрібно пам'ятати, що, враховуючи досвід Нестора Шуфрича, можна впевнено казати, в бій і в стихійні лиха він війде заради коханої, так це 100%.
Ну, я точно знаю, що Нестор Шуфрич собі, знаєш, поки Галкін харків'янку собі вже знайшов, то Нестор Шуфрич собі шукає, мабуть, дівчину київську, тому що він постійно ходить по кварталам киянку, так,
Киянку.
Так.
і шукає, і знайде собі киянку саме.
Несторе Шуфричу, я не думала, що у вас настільки от такі, ну нехороші стандартні підходи до життя.
Ну, знаєш,
Ну немає в мене жилплощі в Києві. Що я винна? Будемо жити в вашому палаці. Що?
Ліна якось занадто прагматично, мені здається.
Я не принципово.
Дивіться, я просто розумію.
Далі квіточка нашого шоу-бізу.
Ну що ж ти не даєш мені? Давай про квіточку.
Саша, тому що про цю людину потрібно голос, потрібно навиговорити і тихо так, тому що це Діма Коляденко.
Коляденка.
Так, він займає четверте місце у нашому огляді. Ну, холостяк, <laughs> тебе
А можна я не буду писати це?
Давайте я напишу.
принципове ставлення до Діми Коляденка.
Давай я напишу.
Справа в тому, що він, звісно, що із старої колекції, але він входить в список, тому що він дійсно був таки розлучений.
Мені він дуже подобається.
Якщо ви не бачили і не пам'ятаєте, як він виглядає, давайте зараз підскажемо нашим глядачам, ну, дійсно, обличчя, ну і, звісно, що творчі моменти. Діма, ось такий він Діма. Ну, ви розумієте, справа в тому, що тут біда одна.
Одна лише.
Чемодан Діми Коляденко знають набагато більше, і він більш впізнаваний, ніж сам Діма Коляденко. Але,
Я навіть можу сказати, чому, мол, вони, мабуть, розлучилися. Просто дружина не витримала жахливих умов зберігання у чемодані і вирішила таки втікти звідти.
ну, просто ревнощі, ревнощі, так. Але найголовніше, що посаг епатажного, тут потрібно обов'язково перерахувати, хореографа, телеведучого, танцівника, актора, так, і я не помиляюся. А ви що, не бачили його роботу акторську у фільмі «Ромашка, кактус, Маргаритка»?
Слухай, давай далі, давай далі.
Що, ні, не бачили?
На Маргариці закінчуємо, хто третім пунктом.
Так, тут вже горить третє місце.
Так, третє місце, але найголовніше, що потрібно зазначити, що він любить, по-перше, кермування автомобіля, шопінг, відвідування ресторанів і зоряних тусовок.
Ні, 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 третє місце.
Так що, Ліна, там ти його зможеш зустріти. Віталій, третє місце.
І до того, що він 3 роки.
Ми дійшли. Це приречений на кохання. Ви ще не здогадалися? Ні?
Михайло Поплавський.
Так, дивимось його коротеньку візитівку, щоб ми ще раз
Михайло Поплавський.
Я думала, Козловський Віталій.
згадали, який він красивий.
Приречений на любов твою. Я приречений на любов.
Смілива жінка прирекла його на кохання. Все, що я можу сказати. Вогонь, вогонь просто.
Але найголовніше, що блюз еротичних думок, це, знаєте, це перша пісня, з якою почалося моє доросле життя. Так, ми пам'ятаємо, що 22 роки незалежності України і вже 20 років він являється ректором Київського
Національного університету культури і мистецтва.
Браво, аплодисменти.
Ще його називають там Мих-Мих, тому ми записали Мих-Мих.
Але, дівчата, будь ласка, будьте уважні. Чоловіки, які неодноразово зізнавалися саме російський телеведучий Дмитро Дібров, мають звичку на всі наступні весілля одягати ті самі штани. Я думаю, що так <laughs> Михайло Михайлович може зробити помилку і одягнути ось цей костюм, яким вже він був. Так, а це у нас Дмитро Дібров, так?
Так, це він, звичайно.
А враховуючи те, що Михайло Михайлович набагато старший, тому костюм у нього відповідно.
А ні, ти знаєш, ні, це Поплавський. Вони просто схожі. Це Поплавський насправді.
Так, ось Поплавський, так.
Вони настільки схожі насправді, що, чесно кажучи, навіть задумався, може, це не він.
Так, ми довго думали, кого ще взяти на друге місце. Миколу Тищенка чи Алана Бадоєва. І вирішили другого, бо у нього сьогодні річниця. Рівно рік, 365 днів, він у холостяках.
Хто із них?
Алан Бадоєв, зірковий кліпмейкер.
Алан Бадоєв, так?
Але, щоправда, останнім часом його бачать зовсім не чоловічій, не жіночій компанії, вибачайте, помилочка по Фрейду. Так, зараз його бачать у компанії саме підопічного Макса Барського, але це, можливо, там лише напружений графік і немає йому коли з дівчатами розмовляти і
Ну чуєш, ну така робота. Так чуєш, а можна.
Ну, ти знаєш,
взагалі спілкуватися.
коли ти передивилася таку кількість, ну, тобто пропрацював з такою кількістю дівчат-співачок, тобто і так їх знімав, і так їх знімав, і
Та вони вже набридають, господи, що ж це, що кожного
так,
Слухайте, так можна тоді написати
дня борщ чи що.
скільки можна?
Алан Бадоєв і Барського теж в цю другу позицію
Да, одружилась.
Ну, він йде просто в комплекті один за двох.
написати. Значить, я напишу Алан Бадоєв плюс МБ.
Або два за одного.
Ні, щоб ну він ж теж холостяк.
І у нас перше місце. Перше місце зараз посідає за останніми новинами продюсер всія України і Росії, саме Меладзе.
Так.
Костянтин Меладзе.
Меладзе, Константин Меладзе теж
Так.
Така
сачконув і говорить, що в нього зараз саме роман із Поліною Гагаріною. От бачите, як підопічні, от як у вигляді там Алана Бадоєва, так і сталося у Константина Меладзе.
Ніколи не думала, що Костянтин Меладзе може розлучитися зі своєю жінкою, з якою вони <laughs> дуже довго, тому що він дуже талановита людина.
А ти довго думаєш, мабуть, над цим.
І як так вийшло? І дуже розумна, ніколи не думала, що він може одружити жінку.
Ліночко, ти думаєш, що талановиті люди вони що, не розлучаються чи що? Яка от суть логіки просто?
Ну, просто дивись, талановита людина, вона якби по ідеї розумна, правильно?
Так.
Якщо вона розумна, вона логічно мислить. І жінка, вона живе довго. Відповідно, для чого розлучатись? Питання виникає.
Який комплексний підхід. Найголовніше, що варто пам'ятати
Питання, для чого?
про Константина Меладзе. В нього є будиночок в Гурзуфі, так що, дівчата, беріть білет на найближчий потяг до Сімферополя, Севастополя. І, можливо, Поліна Гагаріна залишиться без.
Мені краще в Бердянськ.
Без солодкого на сьогодні і назавжди.
Друзі, маємо піти на коротесеньку паузу. Нагадаю, що потім у нас буде ще багато цікавого. У нас буде ще музичний номер від наших сьогоднішніх гостей, а потім розмова із дизайнером про моду наступного сезону. Але це буде після коротесенької паузи на каналі TVi.